Вітаю, піпли! Дайджест новин за останній час. Як завжди, розберемо коротко про головне, а саме обговоримо нові подробиці ремейку українського Шерлока, анонс флагманів RX від AMD та їх теоретичні потужності, а також безліч бліц новин по іграм та технологіям. Тож дякую за підтримку і починаємо. Я вітаю вас на україномовному Ютубі, і одна із головних новин останнього часу — це, звичайно, змога поїсти смачного херсонського кавунчика. Але давайте до новин ігор та технологій, поки є світло. Почали українським, тож давайте продовжимо. Українські розробники з Frogwares представили новий геймплейний трейлер ремейку Sherlock Holmes The Awakened. Судячи з усього, дату релізу трішки змістили, адже раніше планувалося випустити в лютому, а тепер на початку 2023 року. Як повідомили розробники, ремейк створюватиметься на Unreal Engine 4. Гра отримує нові асети, графіку, а також нові анімації, катсцени, оновлений інтерфейс і озвучку англійською. Зміни торкнуться і сюжету оригінальної гри, оскільки The Awakened має стати продовженням минулорічного Sherlock Holmes Chapter 1. Таким чином, у переосмисленні молодий Шерлок Голмс і доктор Ватсон будуть розслідувати свою першу спільну справу. Для завершення виробництва гри студія запустила краудфандингову кампанію на Kickstarter та менш ніж за добу зібрала потрібну суму. Тож вітаємо з закриттям збору та бажаємо удачі. Продовжуємо. Українська компанія Respeecher брала участь у створенні God of War Ragnarök. У титрах гри згадується команда Respeecher і один з спеціалістів синтетичного мовлення Валерій Заблоцький-Дроган. На це звернули увагу у виданні NUA. CEO компанії Олександр Сердюк написав, що це вперше, коли їхню команду позначили в титрах AAA гри. Раніше команда працювала над озвучуванням Дарта Вейдера в серіалі про Обі-Ван Кенобі, юного Люка Скайвокера для серіалу Мандалорець, а також генерувала голос Елвіса для фінала шоу American Got Talent 2022. Сама Ragnarok вийшла 9 листопада, зібрала блискучі оцінки критиків і стала одним з головних претендентів на гру року, ставши на одну поділку з Elden Ring. Хоча ще за 3 місяці до релізу команда Sony Santa Monica не була впевнена в якості гри, не дивлячись на успіх попередньої частини. Головний аніматор Cyberpunk 2077 Себастьян Калемба став у CDPR геймдиректором нової трилогії The Witcher, включаючи умовну The Witcher 4. Також стосовно CDPR, випустила новий фікс патч 1.61 для Cyberpunk, який, окрім виправлення багів, додав до тайтлу офіційну підтримку технології апскейлінгу зображення AMD FSR 2.1. Датамайнер Ленс Макдональд повідомив, що ремейк Prince of Persia The Sands of Time був уже майже готовий, але Ubisoft все одно перенесли його реліз, не дивлячись ні на що. Забули прикрутити нотат-систему? Ghostrunner 2 офіційно вийде наприкінці 2023 року. Більше інформації з'явиться наступної весни. Сиквел буде еволюцією оригіналу, ставши масштабнішим і глибшим геймплейном, а це перші концепти.
Call of Duty Modern Warfare 2 2022 року заробила понад мільярд доларів за 10 днів з моменту релізу. Гра може похвастатися крутою анімацією зброї та графікою, а також відстійною сюжетною кампанією та частково непродуманими мапами в онлайні. Але через монопольність та дефіцит подібних ігор на ринку суми зборів приголомшливі. Та це ми ще не бачили Warzone 2.0, вихід якої заплановано на 16 листопада. Хто збирається грати, приготуйте побільше місця, тому що вона займатиме 115 ГБ як мінімум на Xbox. Попереднє завантаження стартує 14 листопада о 20:00. А пам'ятаєте мегазлив GTA 6? Take-Two знову повідомила, що той самий злив відео нової GTA не вплине на її розробку. Крім того, зараз у компанії немає доказів, що хакери змогли вкрасти асети гри. В той же час це сталося, продажі GTA 5 почали сповільнюватися. Зараз вони досягли 170 мільйонів копій. Так, а тепер трішки інших новин. Українська художниця працює над офіційною настільною грою за Героями 3. Польська команда Archon Studio готує офіційну настільну гру за Героями Меча та Магії 3. У ній будуть використані арти львівської художниці Яни Венгерової. На це звернули увагу в виданні «На часі». PSVR 2 вийде 22 лютого за ціною в 600 євро у Великобританії, Німеччині, Бельгії, Франції та Нідерландах. Першою доступною грою на релізі буде Horizon Call of the Mountain. AMD анонсувала флагмани RX 7900 XTX за 1000 доларів і RX 7900 XT за 900 доларів. Реліз у грудні. Що стосується продуктивності, то поки що є лише офіційні таблиці, якою буде справа у тестах по факту, покаже час. Але AMD позиціонує відеокарти як заточені під 4К геймінг. Next Gen від Unity вийшла гарна технодемка Enemy з фотореалістичною моделлю жінки. У ній показані останні досягнення в галузі рендерингу високоякісних цифрових моделей людей та реалізації рішення для волосся на основі пасм. Хороший супротивник новим відеокартам. До речі, на рахунок потужностей. Ентузіаст порівняв відеокарти Radeon RX 7900 XTX та Nvidia RTX 4090 у різних іграх. Оскільки графічний процесор від AMD ще не вийшов, блогер орієнтувався на презентацію компанії. Відповідно до тесту, RTX 4090 перевершує RX 7900 XTX. Netflix анонсував VR-гру з дуже дивних справ. Це буде психологічний хорор, в якому дадуть пограти за Векну, лиходія з четвертого сезону. Гра вийде взимку 2023 року на всіх основних платформах. Прем'єра серіалу The Last of Us від HBO офіційно відбудеться 15 січня, як і було відомо з нещодавнього зливу. Також Netflix і The Coalition випустять фільм і анімаційний серіал з Gears of War. А Генрі Кавіл піде з серіалу «Відьмак» після третього сезону. На ролі Геральта його замінить Ліам Хемсворт.
По Росії говорити нема чого, лише те, що Atomic Heart вийде лише на VK Play, можливо, 21 лютого. Судячи з рішень компанії, гра буде гівно, побачимо. Ну і наостанок, 11 років тому, 11.11.11 публіка перший раз побачила засніжені простори Skyrim і викрикнула «Фус Ро Да». На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки та підписку, якщо вам сподобався дайджест. Коментуйте і побачимося. Па-па.